У білій формі вінілосховищі, ну і зірки шоу-бізнесу, місто Полтава, або ще, як називають цю команду скорочено, «Зашибісь» або «Зашислужбовець», депутат Диканської селищної ради.
Благодійний футбольний матч на підтримку Збройних сил України провели 21 серпня у Решетилівці. На стадіоні «Колос» збірна Полтавщини футбольного клубу «Вінілосховище» зіграла зі збірною полтавського шоу-бізнесу.
Тим часом матч розпочав у нас зірок, ну і вінілосховище на
Це була спільна ідея проведення благодійного матчу на допомогу Збройним силам України. Виступили з такою ідеєю команда СМТ, Радіо Релайф, команда Вінілосховища. І сьогодні ми побачили дві команди, гравці з різною підготовкою, але з єдиним бажанням допомогти фронту, допомогти нашим Збройним силам.
Збірна шоу-бізнесу зовсім недавно створилася. Ми вже, мабуть, це п'ятий наш матч, і всі матчі у нас благодійні. Ми збираємо кошти нашим героям, нашим захисникам. Всі кошти йдуть на потреби ЗСУ.
голова Опішнянської громади Олександр Чахлов, Сергій Храпач, Олександр Буцький, військовослужбовець, радник голови обласної ради, Сергій Нагорний, журналіст, член спілки журналістів.
Головна ідея матчу була зібрати кошти на два тепловізори. Під час гри у прямому ефірі вболівальники мали змогу донатити на підтримку наших захисників на передовій. Серед призів, що розігрувалися за ці донати, були офіційний м'яч чемпіонату світу в Катарі 2022 з автографами гравців матчу, футболка з автографами гравців матчу та набір поштових марок «Доброго вечора, ми з України».
На? Та я вже і так не знаю. На, не на. Так. Так, а ми йдемо далі. Але дивіться, все одно ми. Добрий день, як вас звати? Ілю.
Дай Боже, щоб наші Збройні Сили України перемогли.
Закінчилася гра із загальним рахунком 4-3 на користь «Вінілосховища».
Друзі, слава Україні!
Враження про матч просто супер. Я думав, що ми в суху програємо, <laughs> але вийшло так, що зібралася команда чудова, пограли, побігали, скинули, мабуть, кілограмів 2 кожен. І ну, дуже чудова ініціатива. Так що дякуємо всім, хто організував це. Ми сьогодні не просто пограли в футбол, але й зібрали кошти на Збройні Сили України, тому поєднали корисне і позитивне. Тому я думаю, що таку традицію треба продовжувати.
Опису.
Загалом за такий благодійний матч організаторам вдалося зібрати більше 52 тисяч гривень.
Потім дивитися, ну, у прямому ми вітаємо зараз віртуально з нами тут у Решетилівці.